Вітаю ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Рада вітати вас. Ми давно вже не записувалися, не бачилися, і сьогодні хочемо зробити такий астрологічний прогноз на лютий. І не просто там по знакам зодіака, знаєте, а ось подивитися на світ і на Україну. Як лютий буде впливати і на Україну, і, зокрема, на світ.
Ви знаєте, місяць дуже цікавий. З одного боку, він досить продуктивний, тому що попереду у нас березень, а березень – це два затемнення, це ретроградний Меркурій, ретроградна Венера. Тобто березень, він буде такою точкою біфуркації, принесе багато змін. І от хочу одразу всім глядачам сказати, друзі, якщо ви плануєте щось важливе робити, починати певні справи, ініціювати щось, робіть це краще в лютому, тому що березень, він вже таким під дуже-дуже великим питанням щодо якихось важливих змін. Вони і так з нами будуть відбуватися, але це будуть більш такі кармічні події. Так от, лютий для світу принесе набагато більш стабільну ситуацію, ніж це буде в березні, хоча нам зараз так це не здається, правда?
Не здається, це правда.
От, якщо говорити про Україну, то у нас в нашій реальності і в нашій прогностиці лютий досить складний. По-перше, це соціальні процеси. Уран в гороскопі в транзитах робить аспекти в гороскоп України, і це дає дуже напружену соціальну ситуацію. Ми це бачимо зараз, тому що це такі, знаєте, вибухи невеличкі, які відбуваються в суспільстві. Це злив тієї напруги, яка у нас накопичувалася останні, майже 3 роки вже. І ось ця ситуація напруженості, конфліктів, агресії десь навіть один до одного, вона буде актуальною і на такому піку триматися, до 17-18 лютого. Тому ті новини, які ми бачимо зараз, вони будуть відбуватися, але в позитивному ключі це такий поштовх до змін. Це дуже серйозний сигнал для країни, для суспільства про те, що потрібні зміни, реформи і якісні, тобто не просто якийсь косметичний ремонт. А далі у нас продовжує працювати, знову ж таки, до середини лютого, де досить складний аспект астрологічний, це проходження Плутону по Сатурну в гороскопі України, і це дає, от з одного боку, ці соціальні процеси, про які я сказала, вони є відповіді на посилення тиску на людей з боку влади, з боку держави. Таке, знаєте, відчуття, ніби людей затискають все більше в якісь рамки. Це такий диктатурний дещо режим, давайте скажемо, да, як це відбувається там з боку ТЦК, і усі ці процеси дуже неприємні.
Тому от з одного боку ми будемо ще відчувати, що якісь рамки стискаються, з іншого боку люди будуть реагувати набагато більш активно і агресивно.
Емоційніше.
Так, це те, що стосується і політична ситуація теж у нас, ну, боротьба іде внутрішня, змінюється, скажімо так, ну, не пріоритети, а можуть бути якісь кадрові перестановки важливі. Це не верхівка влади, скажімо, а це якісь такі ключові люди навіть на місцях. І одночасно у нас є показники також підсилення ну, діючої влади, якась стабілізація ситуації. Тобто лютий він, ну, такий, знаєте, особливо перша половина, друзі, вона досить активна. Якщо говорити про ситуацію воєнну, то є дві новини в мене астрологічні.
Які?
Ну, одна з них про те, що є позитивна новина, нам дуже хочеться позитивних новин, справді.
Надіюсь, позитивні.
З одного боку, у нас буде період з 5-го, він вже йде по 16 лютого, коли з точки зору військових можливостей ми будемо відчувати певні рамки і обставини, у які нас ставлять, і ми не можемо тут чинити супротив або робити так, як нам би хотілося. І це може бути пов'язано з міжнародною ситуацією, це постачання зброї, це певні політичні процеси великі, в які ми ну, вписуємося і де ми беремо участь. Тобто на певних ділянках, на певних, там, я не знаю, участках фронту буде відчуття, що, ну, нам дуже важко рухатися, нам дуже важко просуватися, отримувати ті результати, які ми хочемо, і ніби це навіть не від нас залежить, ну, тому що такі обставини. Але з іншого боку, з 7 лютого по 13 березня, тобто вже фактично цей процес почався, будуть успіхи, буде підсилення армії десь от на інших ділянках, на інших фронтах. І пікова ситуація, коли ми побачимо якісь позитивні новини про успіхи нашої армії, це от десь з 10 по 15 лютого, тобто з середини, ну, фактично вже дуже скоро. І я зараз, спостерігаючи за новинами, розумію, що це може бути Курщина, вже якийсь там у нас пішов такий рух хороший, дай Бог, щоб все там у нас склалося найкращим чином.
Наступ.
Тобто, бачите, з точки зору воєнної є підсилення, є показники того, що буде надходити нова зброя, що у нас будуть більше можливості і якийсь такий дуже-дуже активний наступ, але і ворог теж на лютий, от У нас такий є показник Марс, планета, яка відповідає за війну, за агресію, за боротьбу, вона виходить на дуже чутливу точку в гороскопі України в другій половині лютого, тобто ворог буде поводитися нахабніше, агресивніше, і тут я не бачу, хоча здавалось би, да, зимою зазвичай, ну якось так трошки, бачите, я вже говорю зазвичай. На жаль, у нас вже є цей третій рік війни і якась, ну, ми звикли, да, на жаль, до такого.
Угу. Звикла вже.
Але от бачите, цього разу лютий, він, ну, дуже, дуже активний з воєнної точки.
Дуже насичений подіями. А якщо говорити от щодо обстрілів, дуже багато хто з експертів каже, що буде навпаки зменшення масових атак, а хтось навпаки каже, що все ж таки ще будуть в лютому такі, знаєте, масові агресивні обстріли перед весною.
Так.
Що астрологічно, як ми можемо на це глянути?
Ну, дивіться, у нас найбільш такий агресивний період – це в районі повного місяця, це 12 лютого, там плюс-мінус 2 дні, як правило. Тобто ми можемо говорити про період з 10 по 14 лютого. От в цей період, друзі, я би дуже рекомендувала не ігнорувати сигнал тривоги, як, власне, і завжди. Але це моменти, коли може бути більше провокацій, більше обстрілів, більше небезпеки. Ну і кінець місяця також, там з 26 по 28 лютого, 1 березня, ось цей період, він теж такий, ну, з точки зору небезпеки, тут потрібно бути дуже уважними. Але кінець місяця у нас, до речі, от якщо лютий, він такий, якби і про переговори тут дуже багато, про такі тіньові якісь процеси, які відбуваються. До речі, повня, ось ця, яка буде 12 лютого, вона якраз таки і підкреслює тему таких суспільних якихось конфліктів внутрішніх, коли там одна група людей з іншою не знаходить спільної мови і йдуть такі, ну, знаєте, це про катарсис і таку розвантаження психологічне ще в багатьох випадках для людей. А от уже з березня у нас в першу чергу, це я за картою новолуння орієнтуюся, яке в нас буде 28 лютого. І вже в березень у нас піднімається в першу чергу питання економіки, фінансів, постачання ресурсів, тобто увага зміщується саме туди.
Угу. А якщо говорити про перемовини, чи є в нас вирогідність того, що вони відбудуться в лютому?
А вони будуть, дивіться, це процес, який має величезну кількість етапів, якихось сходинок. І от те, що я бачу, вже йдуть певні там домовленості, переговори, якийсь пошук нової стратегії. От то, що зараз відбувається, навіть без участі, наприклад, там, можливо, десь і України, але тим не менше.
І у нас поки що, друзі, ретроградний Марс. Марс – це планета, ми вже з вами поговорили про те, що це про війну, це про агресію, це про силу. І це про те, що от коли планета ретроградна, нас ніби повертають назад. А ми повертаємося до старих тих самих спорів, тих самих проблем, які були раніше, коли намагалися домовитися, коли обговорювали умови припинення війни. І я думаю, що з точки зору астрології пошук, а верніше винайдення якихось нових конструктивних рішень, нових стратегій можливе в березні, а швидше навіть за все це квітень і травень. Тобто процес іде, і він не марний, тому що знайти тут якісь точки, які б влаштовували нас і нашого ворога, і всіх тих людей, союзників країни, які задіяні у цьому процесі, він дуже складний. Це непросто. І я думаю, що протягом лютого, а потім березень, у нас там будуть точно важливі політичні зміни на світовому рівні і досить складні такі потрясіння, я б сказала. Я дивлюся ще на карту Америки, на карту Трампа. Для нього це дуже складний період березень. Прям надзвичайно складний з точки зору здоров'я, і з точки зору політичної підтримки його, і навіть настрою просто, розумієте, ми ж люди, і якісь людські моменти на нас впливають, навіть якщо це президент. І там, ну, там багато-багато факторів, я дивлюся там по гороскопах лідерів країн, що березень може бути настільки складним і напруженим, що от, ну, дуже складно зараз сказати, як ця вся ситуація розвернеться. Тому до теми конструктивних переговорів, я думаю, що ми повернемося навесні. А якщо говорити про прогностику України, то для нас найвигідніший час, от прям такий найсприятливіший, коли ми дійсно можемо вийти на найкращі варіанти заключення миру, тому що мир же може бути на дуже різних умовах, і те, що нам зараз пропонують, це якби, ну, такий мир дуже хиткий.
Да, звичайно. Такий, це правда.
І для нас найкращий період для заключення мирних угод – це травень і навіть, я би сказала, от починаючи десь з кінця квітня, травень і перша половина червня.
Дякую вам, Анна, за такий детальний прогноз. Будемо слідкувати за подіями та вірити у найкраще. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково це зробіть та поставте вподобайку. До зустрічі!